Всім доброго дня! Чергове відео з в'язання ростку реглану. Зв'язано 10 рядків ростку реглану з одного боку, там, де у нас основне полотно, це лицьова гладь. Виконується одна регланна лінія, і на плечі, бачите, я вже вив'язала всі розвороти, які у мене тут були відмічені маркерами. Тепер в 11 рядку я маю пров'язати до регланної лінії, виконати регланну лінію, так само як цю, і пров'язати оці дві петлі. Оце маркер наступного розвороту, розгорнутися, обернувши робочу нитку навколо цієї петельки, ось цієї, і в'язати вже назад. І далі я буду виконувати такі ж вкорочені ряди до оцього маркера. А потім покажу вам, як виглядає робота на цьому етапі. От, виходить, по спинки, ось плече. І тепер ми будемо в'язати вже розвороти, які заходять наперед джемпера. Всім всього найкращого. До побачення в наступному відео.